Надія Юрченко, Укрінформ. У мене два запитання. Перше, так все-таки я не зрозуміла, ви хочете його переконати силою аргументів чи розчулити, щоб, щоб він вам поспівчував і вирішив це питання? От на, на що ви розраховуєте, адже відомо, в принципі, мені здається, наперед. І друге запитання до Євгенії. Сьогодні у ЗМІ була інформація про, про те, що буцімто в БЮТ існує план переведення Юлії Тимошенко з Качанівки до Києва. Чи відповідає це дійсності, чи відомо вам про цей план? Дякую.
Вы знаете, сегодня наше заявление основывается <laughs> на тех правах, которые у нас есть как у граждан Украины. Мы не будем э, у президента ничего просить, потому что он должен гарантировать эти права и свободы людей. Мы не будем давать ему какие-то доводы и говорить о каких-то э, жалостливых событиях. Мы будем говорить о том, что сейчас за решеткой находятся хотя бы, как я знаю, три человека, которые незаконно арестованы, которые находятся там по своим политическим убеждениям, по той деятельности, которую они проводили до того, как пришел к власти режим Януковича. И сейчас для всех очевидно то, что они находятся там э, из-за того, что они являются главными оппонентами э, режима Януковича и его главными оппонентами. Поэтому э, сейчас э, мы имеем уже выводы институций, э, юридических компаний, э, всего международного сообщества, заявления э, главных лидеров европейских, заявления э, правозащитных организаций, которые говорят о том, все, что происходит в Украине, должно быть остановлено. И мы знаем, что единственный человек, который сейчас собрал всю власть в свои руки, является президентом Украины, который должен и обязан изменить эту ситуацию. Поэтому вот мы хотим, чтобы наши права восстановились. И то, что происходит с нашими близкими, это только верхушка так называемого айсберга. Все остальное, эти тысячи людей, которые находятся бесправно сейчас за решеткой, мы знаем, какие истязания они поддаются, какие, какие вообще несправедливости они переживают. Для чего это? Почему, почему мы, он не может решить этот вопрос? Он может это решить за несколько дней. Это первое. Второе, к сожалению, сейчас судьбы, судьба и место расположения моей мамы и близких, вот наших близких, находится также в руках президента. Где она будет находиться завтра, я не знаю. Как ее перевозили э, накануне Нового года цинично э, в колонию, э, будучи, э, перенося не нервную, непрекращаемую боль, ее перевезли за шестьсот километров в Харьков. Завтра, может быть, ее в другое место перевезут, мы не знаем.
Хочу доповнити Женині слова стосовно вашого першого запитання. Неодноразово як Юлія Володимирівна, так мій чоловік і, і Валерій Іващенко говорили, ніхто не вчиняв ніяких злочинних дій, ніхто не збирається каятись, ніхто не збирається просити помилування, про що натякає Генеральна прокуратура і, в частності, цинічно з посмішкою Іуди про це говорить президент. Ніхто не збирається просити в нього милостиню і приходити до нього з протягнутою рукою. Ні. Він є гарантом Конституції, він є гарантом того, що закони в Україні будуть примінені однакові для всіх. Тут Луценку закидали, що його лозунг не спрацьовує, закон один для всіх. Якщо закон один для всіх, то чому Демішкан, син Демішкана, я повторюю це вже не один раз, признався в тому, що він прив'язав до батареї свого е, компаньйона і втопив його, виправданий? Чому суддя, яка, е, розвертаючи свій автомобіль, вбиває матір трьох дітей? Діти залишаються сиротами, її виправдовують. Чому мер міста збиває на пішохідному переході людину, двох людей? І безкарно криміна... прокуратура відмовляється порушувати кримінальну справу. Чому за аналогічні управлінські рішення, як зі сторони Юлії Володимирівни, стосовно як газових контрактів е, е, і інших і, такого рівня управлінських рішень, зокрема, не несуть відповідальність інші, це звичайні управлінські рішення. Чому для всіх це просто управлінські рішення, а саме для політичних опонентів натягується кримінальний кодекс? Чому питання, які вирішував мій чоловік неодноразово, вони вирішувалися сто сорок, сто п'ятдесят разів, писалися відповідні листи, зокрема про водія, чи відзначалися урочисті заходи з Дня міліції і іншими міністерствами. В інших випадках, в ста сорока, в двохстах разів це просто управлінські рішення. Чому по відношенню до Луценка це переслідування? Чому затвердження погодженого всіма іншими план санації відповідного підприємства це є звичайне в рамках закону управлінське рішення, чому на Іващенка натягується кримінальний кодекс? Ми хочемо запитати в президента: Вікторе Янукович, ти взагалі особисто в курсі, що відбувається? Ти взагалі оцінюєш відповідальність, яку ти будеш нести? Це одна сторона медалі. Ми говорили про закон один для всіх. Я хочу звернути увагу зараз особливо і на фізичне виживання наших близьких, зокрема Юлії Володимирівни, як основного претендента на крісло президента в наступній президентській кампанії. І, і всім, всьому світу, і вам особисто зрозуміло, чому саме Янукович поступив так з нею. Незрозуміло, Луценко не конкурент йому. Що це? За звичайні управлінські рішення натягується кримінальний закон. Це помста. Хіба так поступає президент усієї України? Хіба так поступає справжній мужчина, який стає над ситуацією, над політичними амбіціями, над помстами, над всім? Віктор Янукович, ти розумієш, що ти є президентом держави? За два роки ти це зрозумів чи ні? Не дай Боже, щось станеться з моїм чоловіком, його відправлять після апеляції в колонію. Це буде Кучма номер два. Не через вісім років правління Кучми. Це буде Кучма номер два за два роки його правління. Він, Янукович, я хочу особисто в нього запитати, ти, хлопче, розумієш, що відбувається зараз? В якому становищі ти в першу чергу знаходишся? Тому що на тобі замкнута вся вертикаль влади. Ти довів ситуацію до абсурду. Не прикривайся як фіговим листочком незалежною е, судовою системою, Генеральною прокуратурою, яка працює в рамках чинного законодавства. Вони всі заявляють про те, що вони члени твоєї команди. Відповідно, вони є виконавцями твоєї волі. Дай відповідь, будь ласка, на все це. Особисто дивлячись нам в очі, звичайним громадянам. Ніхто не буде просити в нього помилування, з нього будуть, ми будемо наполягати на конкретних відповідях. Нарешті, не загальні лозунги. Почуй кожного, так почуй кожного. Дай конкретну відповідь. За тобою стоїть партія регіонів, ти її обличчя. Покажи народу України, ти можеш конкретно відповідати? Чи ти можеш тільки так? Поїхати в Давос, говорити про одне, розмовляти на Ялті, обіцяти інше, приїжджати сюди і прикриватися. Я нічого не можу. Де твоя здатність як президента? Ти відповідаєш цій посаді чи ні? Дай нам відповідь простим громадянам України. На тебе дивиться весь світ. Отака наша буде розмова з ним.
Євгенія Таганович, ен те ве, скажіть, будь ласка, а чи ваші близькі, я маю на увазі ув'язнених, чи вони знають про те, що ви е, вимагаєте зустрічі з президентом, можливо, якісь е, настанови вам давали, можливо, поради, як взагалі відреагували на новину про те, що напередодні восьмого березня ви хочете зустрічі з президентом?
Знаете, сейчас я очень редко встречаюсь с мамой, и как бы мы с ней можем только общаться, знаете, как бы по таким вот <laughs> делам, потому что мы скучаем за ней и общаемся о том, как живет наша семья сейчас, как, как у меня дела, как она себя чувствует. Поэтому многие решения, которые сейчас мы можем принимать вместе в защиту наших близких, мы принимаем сами. У нас есть, конечно же, друзья, близкие люди, которые нас поддерживают всех вместе. И э, наше решение было обоюдным. Э, мы э, все-таки, например, я вот на, на, как представ, представитель э, э, людей, которые сейчас являются э, за решеткой, наших близких за рубежом, встречалась с многими лидерами, э, уже общалась с ними и получала от них э, слова поддержки. Почему же мы не можем встретиться с нашим президентом нашей страны и спросить у него о том, что происходит? Это инициатива наша.
Відповідаючи, доповнюючи запитання, я спілкуюся з чоловіком щоденно в якості захисника.
Да.
Звичайно, я повідомила про те, що ми три жінки зібралися з такою ініціативою піти до гаранта. Юра, звичайно, скептично віднісся до цього запитання, знаючи взагалі нашого президента і його вміння обіцяти і не виконувати обіцянки. Але основний меседж, який Юра пропонував мені донести до президента – позбутися помсти, позбутися бажання помститися, позбутися страху перед своїм власним президентським майбутнім, згадати про те, що він є президентом України, в першу чергу. Він представляє не себе і не Межигір'я, і не Донецький регіон. У нас двадцять сім регіонів, у нас майже п'ятдесят мільйонів населення. Весь світ дивиться на нього. Він декларує, президент України, свій демократичний вибір. Хай він зробить і покаже не тільки декларації, перші кроки. Доти, поки не наступила така ситуація, як ситуація з Білорусією. Ви знаєте про відзив всіх е, послів з Білорусії, надії і е, політичні переслідування Лукашенка. Єдиний меседж Луценка – думай про Україну, не думай про себе, не про твоє, не про своє крісло. Думай про Україну. Ти зараз не просто Янукович, ти президент п'ятдесятимільйонної держави. Це основний меседж.
Це таке уточнення. Юлія Володимирівна і Юрій Віталійович також не раз говорили, що це саме Янукович так от ув'язнив їх, там, посадив їх за грати і так далі. То чи, якщо це дійсно так, то чи реально розраховувати, чи не утопічно навіть розраховувати на зустрічі з президентом і взагалі реакцію якусь президента на от?
Ми жодним чином не вважаємо нормальну зустріч президента, який обіцяв почути кожного, з нормальними звичайними громадянами. Ми не монстри, ми не кусаємось, ми звичайні жінки. Ну, якщо вже Янукович боїться жінок, ну я не знаю тоді. Ми зовсім не розраховуємо на утопію. Ми впевнені в тому, що президент з нами зустрінеться, буде розмовляти з нами і покаже свій конструктив. Конкретно по кроках. Я не думаю, що це утопізм. Якби це була утопія, ми б не збиралися тут і публічно, відкрито, не ховаючись, не ходили б там за закоулками, не домовлялись. Відкрито просимо його. Ми не просимо домовленостей. Зустрінься і дай відповідь.
А, газета «Сегодня», Анастасия Рафал. Можно вот ко всем присутствующим по вопросу? Женя, скажите, пожалуйста, вот когда вы в последний раз видели свою мать, а, есть ли у вас возможность какая-то поддерживать отношения с отцом? Возможно, вы его видели после того, как он а, получил, получил политическое убежище в Чехии. Да? Чем занимается отец в Чехии? Ну, я не знаю, возможно, какую-то правозащитную деятельность. Ну, ну, то есть расскажите, как живет ваш отец. И э, есть, э, ну вот, есть какие-то возможности у вашей матери, я не знаю, читать книги, читать газеты, да, то вот что такое. А, аналогично, как чувствует себя Валерий Иващенко и на какой вообще стадии сейчас суд, потому что вот оттуда как раз мало по суду информации. Э, ну и как чувствует себя Юрий Витальевич, потому что я помню, у него было плохое там состояние здоровья. Ну, то есть просто вот по состоянию на сейчас расскажите, когда видели, как себя чувствуют и, ну, я не знаю, чем занимаются, там, читают книги, читают газеты, может быть, что-то пишут, там, так.
Вы, да. Вы знаете, я думаю, что в прессе достаточно сейчас освещается то, в каком состоянии находятся наши близкие. Их состояние не улучшается, хочу вам сказать. Их состояние ухудшается не только из-за того, что им не, не предоставляется медицинская помощь уже все время, пока они находятся за решеткой, а потому что над ними производится психологический прессинг, нарушаются их права и свобода, не только самое главное право и свобода, которое было нарушено, садя их незаконно за решетку, а то, что они сейчас находятся под тем психологическим давлением, ровно таким, которое хотят власти Украины на них э, э, показать и, да, и, и э, действовать в этом направлении. И мы не видим, что власти Украины остановятся на этом. Мы боимся сейчас за их жизнь, за то, что э, после инцидентов, которые описывались также в прессе, о том, когда э, моя мама потеряла э, сознание на два часа, когда двадцать минут не приходил доктор, когда потом э, вся медицинская система э, говорила о том, что она не, не теряла сознание. Почему э, медицина, почему наше Министерство здравоохранения, так называемое, перевирает диагнозы, манипулирует информацией частной моей мамы и, э, и говорят о том, что все наши близкие вообще находятся в удовлетворительном состоянии здоровья. Почему они это делают? Потому что сейчас, говоря о прекрасных условиях, в которых они находятся в тюрьме, что они очень якобы здоровы, это преследуется одна цель – продолжать репрессии над ними, начинать новые криминальные дела абсурдные, направлять их опять на судебные заседания и бесконечно их осуждать и как бы вешать на них ярлык преступника. А кто настоящие преступники в нашей стране?
Давайте спросим этот вопрос. И, конечно же, состояние не может улучшиться. Поэтому мы требуем немедленной медицинской помощи нашим близким, мы требуем их освобождения по закону. И все прекрасно знают, и администрация президента в первую очередь, что то, что происходит сейчас, абсурдно и не соответствует никаким законам, не только, может быть, международным, которые сейчас администрация просто не уважает и просто наплевала на них, также и Конституция, а по украинским законам даже. Ни, ни на что, никаких законов нет, которых можно писать. И то, что сейчас э, вся, ну, вот СМИ, да, некоторые, которые э, э, как бы слышат и почему-то передают месседжи администрации и э, органов власти, да, о том, в каких условиях сейчас находятся эти люди. Это не важно. Важно то, что они находятся там незаконно, абсолютно. И это все знают, и весь мир это знает. И почему мы с вами ничего не делаем по этому поводу.
Wann Sie haben zum letzten Mal
Сейчас удалось с большим тоже боем выбить для меня опять, вернуть почему-то статус защитника. И теперь я могу ее видеть, наверное, каждый день, но я не знаю, потому что каждый раз, когда я захожу в колонию, придумываются новые аргументы, почему мне туда не надо заходить. Меня обыскивают с ног до головы два раза, придумывают всякие следственные действия для людей, которые ее хотят посетить. То есть сейчас происходит изоляция моей мамы от всего мира. Почему, когда приезжают представители ОБСЕ и также послы э, по правам человека, э, дипломаты, почему им отказывают в посещении? Что скрывают э, за этими стенами? Почему боятся э, пенитенциарная служба показать, в каких условиях находится моя мама и наши близкие?
Я хочу сказать, что своего мужа я последнее, последнее время вижу только в зале судебного заседания, потому что следователи нас, родных, ну, семью, отстранили от статуса общественного защитника. Они посчитали, что мы якобы являемся свидетелями. И хочу сказать, что при этом они сфальсифицировали документы допросов. Поэтому, как по закону, нам разрешается один раз в месяц только посещать мужа. Но так как состояние здоровья мужа э, плохое, то я, естественно, чтобы его лишний раз не дергать, не травмировать, я Не хожу на свидание, поэтому мы с ним видимся только в зале судебного заседания. По поводу здоровья я хочу сказать, что якобы его лечат. Вы тоже, наверное, видите, и пресс-служба пенитенциарная все время. Как только приходит комиссия, они тут же выпускают пресс-релиз, что все хорошо, что лечение идет, что Иващенко не нуждается в вывозе в лечение в специализированное заведение Министерства здравоохранения. Но это все настолько, ну, и ихние, так сказать, домыслы, потому что, глядя на акты обследования, а муж мне каждый раз эти акты э, передает, там ни слова не написано, что муж не нуждается э, в лечении, так сказать, вне, за пределами СИЗО. Ни слова не сказано, хотя каждый раз пенитенциарная служба пишет, что Иващенко не потребує лікування в спеціалізованих закладах за межами СИЗО. Там об этом не сказано. Лечение, я могу сказать, что состояние здоровья не, не улучшается, потому что боль как была, так она и осталась. А онемение стоп как было, так оно и осталось. Консультируясь с врачами-невропатологами, почему-то у нас в состав входит медицинской комиссии нейрохирурги. А нейрохирурги, они ставят диагноз оперирования, поэтому и пенитенциарная служба, так сказать, прикрываясь этим, они пишут, что нейрохирургическое лікування не потребует, то есть явно операция. Нам пока на данный момент нужно лечение, поэтому нам нужны невропатологи, которые бы определяли, наблюдали, контролировали бы состояние здоровья мужа. Поэтому вот такая ситуация у нас. То, что происходит сейчас на стадии, у нас идет допрос свидетелей с нашей стороны. Допрос свидетелей с обвинительной стороны закончился, теперь идут, идет допрос с нашей стороны.
Скажіть, будь ласка, зараз знаходяться два лікарі з Німеччини у Києві. Чи озвучать вони сьогодні діагноз?
Да, сегодня приехали профессоры Шарите в Киев. Сейчас, я так понимаю, у них проводятся встречи с комиссией, с украинской стороной, с министерством. Они привезли с собой рекомендации, они привезли с собой диагноз. Это зависит от них, захотят ли они освещать и делать заявление по этому вопросу, потому что в их компетенции не политические разборки, а в их компетенции передать свои рекомендации и диагноз пациенту, наверное, родственникам и украинской части комиссии, которая, мы надеемся, примет их рекомендации к, к действию и, и будет действовать по их рекомендациям.
Ну, стосовно мого чоловіка було задано питання, як він себе почуває, чи читає, пише і так далі. Газета «Сьогодні», наскільки я зрозуміла. Якби підсумовуючи те, що сказали мої колеги, хочу сказати наступне. Ми е, перед вироком мого чоловіка проаналізували і зібрали в папку, я подавала, зокрема, на дебатах цілу папку документів про стан здоров'я мого чоловіка. Так от, Юра знаходиться рік і два місяці в СІЗО. До нього приходило одинадцять чи дванадцять разів комісія в складі спочатку двох спеціалістів, які направила і просило саме СІЗО, не була це наша ініціатива. І потім десять разів приходили спеціалісти в складі шести чоловік. Тобто щомісяця до нього приходить комісія, так само, як і до Валерія Іващенка, так само, як і до Юлії Володимирівни. Тобто, які висновки можна зробити? Обстеження наших близьких не означає лікування. Пенітенціарна система робить, пускає хвилі, вона не лікує, вона перед заходом спробує утримати якесь обличчя. Обстеження не є лікування. Постійно скриваються і завуальовуються ці діагнози. От приведу приклад по останньому тільки обстеженню мого чоловіка. Прийшла комісія, поговорили, подивились. Написано в висновку нервове та фізичне виснаження, щоденні судові процеси, жодного свідка, до речі, захисту. З дев'яти, а то й до дванадцяти ночі, до восьми, до дванадцяти ночі проходять судові процеси. Безкінечний процес, сидить в залі суду швидка допомога, дві бригади, три бригади, люди заходять в клітку, роблять йому укол, дають медикаменти, і суддя Вовк вйо, поїхали, погнали, бо є така вказівка. Бо Іващенка перенесли після першого березня, з Луценком треба закінчити до першого березня. Жодного лікування не відбувається. Ставить комісія остання. Нервове та фізичне виснаження. Немає такого коментаря. Виходячи, один із лікарів профільних, гастроентерологів, жме чоловіку руку і каже: я вам бажаю, Юрій Віталійович, вийти здоровим і живи, живим з цієї ситуації і запрошую вас приїхати до мене в спеціалізований медичний заклад серйозно зайнятися печінкою. Жодним словом в офіційному прес-релізі і в обстеженні, яке підписали ці члени комісії, цього немає. Вони, члени комісії, про це говорять чоловіку і залишають тільки частину діагноза. Основний діагноз не виписується. Висновок. Жодним чином сьогоднішня влада не збирається лікувати своїх політичних опонентів. Як і не лікує вона всіх інших е- ув'язнених, які знаходяться як в СІЗО, так і в, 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 на зонах. Це система і е, тягнеться не тільки за цей період, коли появився Янукович. З нею потрібно працювати. Але стан здоров'я щоденно погіршується. Знеболювальні – це не лікування, це замилювання ситуації.